Голку купували лише у понеділок, а починали вишивати виріб тільки у четвер. Науковиця розповіла цікаві факти про створення давніх вишиванок. У Коломиї відбувся благодійний показ-дефіле, під час якого і прочитали лекцію та дешифровували вишиванки. Захід відбувся у межах відкриття онлайн-магазину «Opt_na_vyshyvanky».
Коломиянка Наталія Филип'юк у час війни в Україні не лише відкрила новий бізнес, але й масштабувала його, відкриває вже другий онлайн-магазин.
З кожним днем гордишся собою все більше і більше, тому що як-не-як в таких важких умовах, коли бізнеси закриваються, коли насправді важко, ти все-таки маєш змогу популяризувати те, що дійсно зараз важливе, тому що українські традиції, українське вбрання – це те, що хочеться популяризувати в світі.
Бренд «На вишиванки» пропонує покупцям вишиванки ручної роботи. Власниця бізнесу продовжує вишитий хрестиком одяг, дуже затребуваний в Україні та за кордоном.
В нас є один магазин з ексклюзивними вишиванками, вишиванки, які є всього в одному єдиному екземплярі. І зараз ми відкриваємо ще один магазин для популяризації вишиванок, там, де буде більш масове виробництво, там, де будуть вишиванки, які ми можемо пошити на великі колективи, розміри нестандартні.
Їхнє виробництво, каже Наталія Филип'юк, це вишиванки ручної роботи як з давніми орнаментами, так і з сучасними узорами. Продовжує, часто клієнти купують вишиванки на щодення, щоб їм легше було стилізувати роботи бренду «На вишиванки», вирішили розповісти клієнтам про значення фасонів, кольорів і візерунків, тобто більше про мову вишиванок. Лекцію про давні та сучасні вишиванки під час показу дефіле прочитала харків'янка, кандидатка історичних наук. Юлія Дем'янчук каже, кожна вишиванка має закодовані таємні знаки, а наші пращури вірили у їх магічність, а тому до цього одягу та й загалом до його виготовлення ставилися дуже прискіпливо. Вишивати його могли тільки ті, хто володіли мовою вишиванки.
Люди часто купують і не розуміють, що вишито. Раніше навіть мало значення, коли купувалась голка. До речі, щасливу голку купують в понеділок, а починають вишивати краще в четвер, бо четвер – це жіночий день і в повний місяць.
Цікаво, що колись, продовжує Юлія Дем'янчук, першу вишиванку для немовля шили із сорочки мами.
Чому? Тому що ця вишиванка була вже гарно випрана, вона була м'якенька і запах мами. Дитина відразу наче окутана материнським цим запахом.
У вишиваний одяг закодовували, тобто вишивали на ньому імена, дати та важливі символи, які впливали на долю, розповідає кандидатка історичних наук. Значення мали не лише візерунки, а й місце, на якому вони вишиті.
Якщо це для чоловіка, то там певні знаки, там сварог, хрест і так далі, захист рук, шиї обов'язково, душі. Для жінок це подол обов'язково, бо вірили в потойбічні світи, і саме цей подол знизу захищав, щоб темні сили не зайшли в жінку.
Та найважливіше, підсумовує Юлія Дем'янчук, обирати вишиванку для себе потрібно за відчуттями. Торкнувшись до вишитого хрестиком одягу, маєте відчувати добру енергетику.